Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, а чи кожна пташина вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина.
Ні, не кожна, одказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька скаче швидко там біля хати, що зосталась пташина маленька.
Чом же вона не втіка, на що морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навесною, жде, що знову прилине весна.
Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, розцвірінькались так, мов їм про зиму байдуже. Бачиш, розспівалися як.
Не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати.
Нащо ж співає? Чудна, краще шукала б зерна.
Спів пташині потіха одна, хоч голодна співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.
Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним вогнем миготять, як блискавки з темної тучі. А де корабель наш пробіг, дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, а ледве примітна для ока. Рожевіє пінистий шлях, та іскра заблисне, то згасне, ось промінь останній. Прощай, веселеє сонечко ясне.
Час гарячий полудневий виглядаю у віконце, ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне, се країна світла та золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі.
Тиша в морі, ледве-ледве колихає море світу, не колишеться од вітру, на човнах вітрила білі, з тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, хоч вмерти, хоч жити, мені усе одно, поглянути ще раз на степ могилки, востаннє згадати палкі гидки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.